Добрий день усім! Хочу вам зробити огляд цін на продукти в житомирських магазинах. В декількох я брала ці продукти в Аврорі, потім Сингурівські ковбаси. Також зайшла в Аврору і треш-магазин був. Так що все по черзі зараз покажу, що по чому. От вперше я брала от таку грудинку в сінгурівських ковбасах. Вона була 160 гривень. Потім селянський хліб теж там взяла, такий свіженький. Він був по 31 гривня. Потім я пішла в Аврору і купила собі теж, що тут я собі брала. Зараз вам знайду чек, якщо знайду, щось я його тільки що поклала кудись. Так, в Аврорі, в общем, а ні, почну з цього. Що це у нас? Аврора, да? Аврора. І я там брала отакий от корм для котів. Різний тут Фелікс, потім Чотири лапи, Фріскас. Всі вони були по, ну, от Фріскас був по 12, там були якісь акції такі. Потім Фелікс 15. От, потім набір намистин такий взяла для браслетиків, захотіла. Такі дуже мені сподобались, буду як прикрашати іноді важливо браслетики. Це 34 гривні. Потім, що ще таке я там брала? Ну, це таке, ну все, це, мабуть, і все. Це корм для котів, там повторно йде. Деякі, декілька. Вони тут, там є ціни 15, 17. Такі, а, ще набір свічок хотіла взяти, показати вам такий класний набір свічок. Він чим мені сподобався, це я побачила таку рекламу в Тіктоці на них. Там роблять іноді ну, огляд покупки на покупок в Аврорі. І оце такі українського виробництва, місто Дніпро, органічні свічки преміум якості, виготовлені, от бачите, тут з натурального пальмового воску, не виділяють шкідливих речовин. От свічки воскові. Ну, вони тут з натурального пальмового воску, і вони от горять. Одна свічка 6 годин горить. І от такі от там місто Дніпро. Також взяла отакі рафаелки, щось вони там близько 12 гривень, щось таке теж захотілося там пару штучок. Так, потім дивимося, це у нас в Аврорі було. Закупочка невеличка. Також я зайшла ще в цей в що? Ні, це у нас був, да, Аврора, да? І далі я пішла ще В іншу Аврору. Це я купила в одній Аврорі, а потім пішла ще в іншу Аврору. От, і закупилася, побачила ще, там виявляється, можливо, в різних Аврорах теж, от як і в АТБ, буває різні трошки товари. І там от побачила такий папір. Думаю, візьму, 164 гривні акція була. Потім ядра ще взяла отакі для цінників. Цінники наклеювати, бо іноді забуваю ціни, то хочу такий от скотч для наклеювання цінників 9 гривень. Потім, що ще, стрічка клейка отака теж, можливо, іноді треба. Теж була якась така акційна ціна цікава, 39 гривень, 120 метрів. Потім, що тут ще у нас було? Папір я сказала, і ядра соняшника, отакі чищені ядра. Ядра, скільки у нас тут грамів? Зараз подивлюсь, 100 грам. Чищені, смажені, класно. Не треба чистити. Ще й смажені всього лиш 15 гривень. Взяла, звичайно. Так, і потім ще зайшла в треш-магазинчик, але щось я взагалі того чека не знайшла. Ну, так вам по пам'яті скажу. Теж була акції такі на рис, там щось, рис був 50 гривень, цей взагалі щось там 36 гривень, гречка. Яйця теж 42 гривні, молоко щось там 31. Оця от така повна чаша була, це, мабуть, така спеціальна, от як буває там в АТБ свої марки, а це повна чаша, це от треш-магазини, теж такі там гарні ціни. І теж на Яготинську була акція на таку сметанку, теж щось там, не пам'ятаю, ну щось до 50 гривень, по-моєму, там 40 з чимось, не пам'ятаю. Ну, такі от ціни. Дивіться, у нас можете порівняти ціни в ваших містах, в ваших країнах. А, от ще такий рулетик я брала, теж класний з маком. Це в першому, там де сінгурівські ковбаси, я там взяла отакий рулет з маком і маково-вишневою начиночкою. Він був 59 гривень. Потім хліб такий, і ще забула вам сказати, таку булочку Розанну. Не знаю, я таку ще не їла, наче паска мені здавалося. І от Розаліна вона називається. От вона, Київ хліб. О, з Києва привозять хліб. 52,50, бачите? От така от булочка приїхала з Києва. І от дивіться, така закупочка.
Все. Пишіть в коментах і пишіть, підписуйтесь на канал, хто не підписався, щоб не пропускати цікаві відео про Житомир, про ціни в Житомирі на різні продукти. Буду тепер ще виставляти додатково, можливо, з різних супермаркетів, що де по чому. От різні прогулочки в парку. Всім гарного, чудового дня, чудового вечора. От, і спокійної ночі, бо вночі буває гучно. Все, всім пока, до зустрічі в нових відео.